Все? Включай.
На порядок, на порядок денний комісії виноситься
Внесення змін комплексну програму оборони і власний дім.
е, два питання. Про внесення та затвердження змін до комплексної програми захисту населення і території Погребищенської міської територіальної громади у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій у двадцять другий двадцять третій роки.
Може, вже йде.
двадцять п'ятий роки. Доповідник Корнійчук.
Доповідає, так.
Да.
Є?
Чи його нема? Ну я його не брала.
І друге питання про внесення та затвердження змін до комплексної міської цільової програми підтримки індивідуального житлового будівництва «Власний дім» у Погребищенській міській територіальній громаді на двадцять третій двадцять восьмі роки.
Це оголошено.
Доповідник Коріненко Володимир.
Поки нема.
Питань немає.
Перше. Ставимо Проголосуйте за порядок денний.
Корнійчука. Давайте проголосуємо за порядок денний.
Давай.
Одноголосно. Володимир Васильович, якщо ваша ласка.
Шановні депутати, згідно порядку, на порядок денний винесено питання про зміни до цільової програми підтримки індивідуального житлового будівництва «Власний дім» у Погребищенській міській територіальній громаді. Що це собою представляє ця зміна? Ми хочемо в самий бюджет програми ми не змінюємо, а просто із пункту будівництво, реконструкція, спорудження інженерних мереж ми забираємо двісті тисяч і переносимо на захід спрямування коштів бюджету Погребищенської міської територіальної громади до обласного бюджету для співфінансування регіональної комплексної програми інвестування житлового будівництва у Вінницькій області «Власний дім» на двадцять третій двадцять восьмий роки. Оцих двісті тисяч ми переносимо з одного пункту, переносимо на інший для того, щоб люди могли брати кредити в обласному, в, в області по програмі «Власний дім».
Васильович, питаннячко, а скільки виділено на цей рік їм всього?
триста тисяч.
триста, це плюс ще двісті.
Ні, сто було виділено, плюс, да, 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 всього було сто.
сто всього? А що ж це так мало?
Ну, не виділяли ви більше.
Ми не виділяли. Це ми.
Ви.
Знов ми винні. Понятно.
Це якби для області, так, звичайно?
Ну так, да, ми співфінансуємо на область.
Ні, це треба, це треба, це ще й мало, я хочу сказати.
Звичайно, що мало. Ми за це завжди говоримо, для того, щоб наші люди могли щось дійсно.
Я не знаю, що ми сто виділяли. Я знаю, ще коли я був головою, то ми сто сорок виділяли. Тоді сто шістдесят, там сто вісімдесят, а це сто.
То, так, так. Це дуже мало було виділено сто тисяч, так.
Це зараз що ж це за гроші?
Це мало. Це дуже мало.
Мало. Це зовсім мало. Я думаю, що треба підтримати геть без питань.
Це, дивіться, тут вони дають п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо, наприклад, людина звертається, хоче взяти двісті тисяч кредиту, то це сто тисяч наших, сто їхніх, то двісті. А якщо ми виділили цих триста, ну ви поняли, зрозуміли мене, що людині, людина повинна.
Ну, понятно. Так.
Прошу підтримати, шановні.
Давайте проголосуємо.
Підтримай.
Підтримуємо.
Дякую.
Мало, звісно, мало. триста тисяч це, це не гроші сьогодні.
Сергій Миколайович, ваше перше питання.
Шановні члени комісії, рік вроді би таких блекаутів не було, але все-таки готуємося, щоб до гіршого, що потрібно бути, якщо буде блекаут. Тобто ми передбачили зміни до програми цивільного захисту, а саме внесли пункт матеріально-технічне забезпечення з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та організації життєзабезпечення потерпілого населення. Підпункт звучить забезпечення життєдіяльності населення в умовах можливого ураження об'єктів критичної інфраструктури енергетичного сектору, тобто придбання паливо-мастильних матеріалів. На підприємства, наші комунальні підприємства, ми передбачили кошти, щоб забезпечити їх паливно-мастильним матеріалом. А саме виконавці цієї програми буде Погребищенська центральна лікарня, Погребище Комунсервіс, Погребище Водоканал, Погребищенський територіальний центр соціального обслуговування. На них ми передбачили на дві тисячі двадцять четвертий рік п'ятсот тисяч, дві тисячі двадцять п'ятий рік п'ятсот тисяч коштів для придбання паливо-мастильних матеріалів і відповідно бюджет цих років збільшився на п'ятсот тисяч і в цілому програма збільшилась, ресурс програми на мільйон і став чотирнадцять мільйонів відповідно на п'ять років. У мене коротко все. Тобто в разі, якщо щось якесь буде вже більш складніший блекаут, тобто ми хочемо, щоб в них були запас паливо-мастильних матеріалів.
Це тільки центральна лікарня, первинна ланка.
А мені ж там немає, мабуть.
Так?
Зачитайте всіх виконавців програми.
А ну, Сергій Миколаївич, повтори.
Ні, немає первинної ланки в нас.
І, і тут тільки, кому, тільки водоканал, а комунгосп
Тільки комунальні є,
Є.
є?
Є.
є. Чотири організації: лікарня, комунгосп, водоканал і центр соціального обслуговування близько.
Ага. Угу. Ясно.
Я казав на бюджетній комісії і ще скажу, що там треба, щоб тут заведені були журнали, що з такого-то по таке, там не було, наприклад, світла, дати використання цього пального, там по скільки є.
Підтримай. А, це на генератори, так? Да?
Ну так, да.
Саме так, саме так.
Тоді ви звітували по цій програмі, треба було це
Тобто, щоб працювали в разі блекауту, щоб могли ті, де підприємства забезпечити населення відповідно послугами.
Понятно.
Це скільки мільйон там, так? Да? Мільйон?
Ні, по п'ятсот тисяч цей рік і на слідуючий в разі.
А, ну всього раз.
Понятно.
Давайте підтримаємо.
Підтримай.
Дякую.
Порядок денний вичерпаний. Я дякую за роботу.
Бачите, як комісія.
Порядок денний вичерпаний.